І що не давай гроші, подожди. Окей, почнемо. Перше питання. Готуєте, скільки коштує кав'ярня самообслуговування таке?
Раз.
2000.
Правильно, все. Правильно, ви.
Правильно, да, це правильно. Почекайте, не давай ще кошти.
Я не даю, ні, я просто.
Так, дивіться, на перше питання відповіли правильно. Давайте, у вас мозговий штурм повинен бути, у вас троє цілих. І так, ви йдете до наступного питання чи залишаєтесь на цьому? Давайте спробуємо, хорошо. Як думаєте, через скільки місяців окупається така кав'ярня? 6, 18 чи 36?
Ідеально.
І це правильна відповідь, боже мій!
Правильно. Боже, ви будете самими багатими жінками на Хрещатику.
Це у вас уже 400 гривень. Ви продовжуєте далі, і це ви отримуєте 600, по 200 на кожну. Чи зупиняємось на цьому?
Давайте.
Добре, чудова відповідь. Це азарт, це азарт. А, як ви думаєте, <laughs> лудоманія, да?
Жадність. Скільки кав'ярня самообслуговування може приносити чистого прибутку в місяць?
В гривнях, якщо що. В гривнях.
16 тисяч.
Ідеально.
Взагалі, чудова відповідь. Прям знали, прям знали. Наступне питання, продовжуємо чи залишаємось?
Це, ну, реально. Давай. Стоп.
Стоп, чи хочете наступне?
Стоп. Хорошо, у вас є гроші, 600 гривень, якщо не помиляюсь, правильно? Як ви будете ділити?
Да.
Хтось одна з вас купляє собі щось екстравагантне, чи кожному по 200? Просто хочу, щоб кожному по 200. Давайте так, в руку, в ладошку. Оп, є 200, є 200, є 200. Дівчата, а зможете потім їх назад віддати? Пиздел.
Мене про це не попереджали.